Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Завтра, двадцять шостого листопада, на Рівненщині вшановуватимуть День пам'яті жертв голодоморів. Цього дня о п'ятнадцятій сорок п'ять біля Свято-Покровського собору у Рівному розпочнеться мітинг-реквієм, у якому візьмуть участь представники влади та громадськість. О шістнадцятій годині в пам'ять про невинно закатованих від голоду Рівненщина долучиться до загальнонаціональної хвилини мовчання та традиційної акції «Засвіти свічку». Потому в соборі відбудеться поминальна служба за жертвами геноциду. Жалобні заходи відбудуться і в районах області. У храмах Рівненщини пройдуть панахиди за загиблими. У день пам'яті жертв голодоморів будуть приспущені державні прапори на будівлях державних установ, підприємств та організацій. Міського обранця звинувачують в тиску на державне підприємство. Так на сесію Рівнеради прийшли працівники експертно-технічного центру Держпраці, стверджуючи, що радикал Роман Стасюк перешкоджає їм належно виконувати свої професійні обов'язки. Детальніше про інцидент та думки з даного приводу самого депутата дивіться далі у сюжеті. Сесія Рівнеради не обійшлась без скандалу. Радикала Романа Стасюка звинуватили в тиску на працівників державного підприємства. З такими обвинуваченнями до міських обранців звернувся колектив експертно-технічного центру Держпраці, який обслуговує ліфти і видає дозвіл на їх експлуатацію.
Ми, колектив державного підприємства Рівненський експертно-технічний центр Держпраці, змушені сьогодні звернутися до вас з проханням вжити всіх невідкладних заходів з метою припинення діяльності неправомірної, на нашу думку, одним з ваших колег, а це член Радикальної партії Олега Ляшка, Стасюка Романа Павловича, який на сьогоднішній день здійснює тиск на державне підприємство, на його працівників з метою отримання певної вигоди для підприємства, яке він до недавнього часу очолював.
Працівники зазначають, що не мають права надавати експертний висновок на експлуатацію ліфтів, не провівши відповідні перевірки.
Експертний висновок на експлуатацію ліфтів, і не тільки в Рівному, я так розумію, тому що ні перелік цих ліфтів не надано, не надано ні технічний стан цих ліфтів. Експертний висновок – це документ, який підтверджує те, що вказані ліфти є в справному стані. Якщо хтось думає, що це питання не стосується його безпосередньо, це неправильно, тому що кожного дня ваші діти, дружини, чоловіки, рідні і близькі спускаються цими ліфтами з дев'ятого поверху і на перший, йдуть на роботу. Ми не можемо взяти на себе відповідальність про стан ліфтів, їхній технічний стан, якщо наш експерт не бачив ці ліфти в очі.
Натомість сам Роман Стасюк обвинувачення працівників відкидає.
Тут присутній прокурор міста Рівного. Я думаю, Правоохоронні органи дадуть правову оцінку моїм діям і діям керівника експертно-технічного центру, як він працює, як він дає запити на інформацію від громадян і таке інше.
В результаті дискусії дане питання вирішили окремо розглянути на відповідній комісії. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Відновити та зберегти. Так у Рівному духовенство, науковці та місцева влада об'єдналися задля вирішення наболілого питання. Зокрема, мова йде про збереження культових дерев'яних споруд області у їх первинному стані. Чи вдалося учасникам семінару знайти спільне вирішення цього питання, дивіться далі у сюжеті.
Пластик замість дерева. Так науковці краю не на жарт занепокоєні, оскільки під час реставрації дерев'яних культових споруд громада все частіше використовує новітні штучні матеріали, а не природні.
Наприклад, сайдинг, металопластик використовують для того, щоб відремонтувати храм. З одного боку, звичайно, ми розуміємо прагнення духовенства підтримати об'єкт і прагнення громади підтримати об'єкт, щоб він проіснував і профункціонував якомога довше. Але з іншого боку, об'єкт таким чином втрачає свою автентичність і цінність архітектурну як таку.
На Рівненщині нараховується понад дві сотні дерев'яних храмів. Зрозуміло, що задля збереження свого первинного вигляду вони потребують належного утримання, періодичного ремонту та реставрації. Науковці зазначають, найкраще для цього використовувати відповідні природні матеріали, які, одначе, коштують нині недешево.
Переважна більшість історичних храмів в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому століття є пам'ятками архітектури місцевого значення, і навіть до десятка культових споруд в області є пам'ятка архітектури національного значення. На жаль, з дві тисячі одинадцятого року зовсім припинилось фінансування громад і грошей, коштів на реставрацію і підтримання цих споруд в належному архітектурно-історичному стані.
Протоієрей Сергій Лучанін розповідає, фінансувалися храми із обласного бюджету лише два роки. Для підтримки культових споруд у належному стані виділялося по чотириста п'ятдесят тисяч гривень на рік. Зазначає, це небагато, однак хоч якась допомога. У свою чергу представники місцевої влади обіцяють посприяти у позитивному вирішенні цієї проблеми.
Звичайно, я думаю, що депутати обласної ради і органи місцевого самоврядування на місцях, це районні ради, сільські ради, утворені нові громади, будуть долучатися до таких проєктів, тому що це, ну, та цінність, яка дійсно передається від покоління в покоління і символізує нашу Україну.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Надати житло героїчній рівнянці. Із таким проханням на черговому засіданні Рівнеради виступав координатор національного руху Дмитра Яроша на Рівненщині Роман Коваль. Зокрема, мова йде про волонтерку Яну Зінкевич.
Ця дівчинка є народним героєм України. Їх в Рівненській області двоє. Вона одна з тих, хто організувала службу госпітальєри, особисто вивезла з поля бою практично з усього сходу України, починаючи від Луганська до Широкіна, біля двохсот поранених бійців. Сьогодні вона прикута до ліжка і пересувається на візу, на візку. Вона уродженка Рівного. Прохання до вас, враховуючи те, що час від часу виділяється житло для працівників Служби безпеки, для працівників прокуратури, для працівників міліції, для тієї дівчинки, виділити квартиру для того, щоб вона могла сьогодні жити. Я зараз передам це звернення вашому депутатському корпусу, міському голові і просив би, щоб ця квартира була виділена позачергово.
Таку пропозицію міський голова Рівного пообіцяв взяти до уваги. Нагадаємо, що рівнянка Яна Зінкевич – начальник медичного управління та реабілітації бійців добровольчого українського корпусу. Минулого року вона потрапила у жахливу Д Т П, в результаті якої отримала серйозні ушкодження і не може самостійно рухатися. Проте, незважаючи на травму, тридцять першого жовтня, буквально місяць тому, дівчина народила доньку. Дорожня карта для учасників АТО. Так, громадська організація «Юридична сотня» за власний кошт видала спеціальну пам'ятку для військовозобов'язаних, військовослужбовців та ветеранів АТО. Відтепер відповіді на свої наболілі питання вони зможуть знайти самостійно у звичайній книжці. Що являє собою ця пам'ятка, дивіться далі у сюжеті.
Шпаргалка для учасників АТО. Та для тих бійців, що повернулись зі Сходу або лише готуються відправитись в зону АТО, розробили спеціальну пам'ятку. У ній детально описані всі пільги, права та соціальні гарантії, на які може претендувати учасник АТО. Окрім того, схематично та ілюстративно відображено шляхи їх отримання.
Починаючи від мобілізації, звільнення, демобілізації, фактично реальної служби, які повинні подавати рапорта і куди. Є, відповідно, зразки документів, які потрібно, які для поранення, хто отримав поранення чи інші якісь клопотання. Тут все є. Ну, розписано абсолютно детально.
Валентин Пахолюк розповідає, за день буває до сотні звернень від учасників АТО, здебільшого у телефонному режимі. До появи цієї пам'ятки всі нюанси потрібно було пояснювати на пальцях, витрачаючи при цьому чимало часу. А тепер бійці самостійно можуть розібратися з деякими своїми питаннями.
Насамперед, це житлова проблема, проблема житла, проблема землі і проблема працевлаштування.
Це основні проблеми. Звичайно, є ще також дуже важлива і болюча для нас проблема – це лікування. Лікування встановленої інвалідності. Отут все розписано, які документи мають бути.
У друкованому вигляді пам'ятку можна знайти у Центрі допомоги учасникам АТО або ж на сайтах Центру допомоги учасникам АТО та Держслужби з питань ветеранів війни та учасників АТО, а також на відповідних сторінках у соціальній мережі Facebook. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
І знову славнозвісна ділянка на пагорбі слави. Свого часу спільними зусиллями рівненськими активістами вдалося згорнути будівництво поблизу меморіалу. З часом в їх планах було привести до ладу ділянку та облаштувати на ній меморіальну алею загиблих воїнів АТО. А ось у представників товариства спілки ветеранів АТО свої плани на цю ділянку, які вони озвучили на сесії Рівнеради. Кажуть, зараз шукають землю в місті для зведення житлового будинку для ветеранів АТО.
У нас виникла дійсно така слушна ідея, оскільки на вказаній ділянці вже було проведено частину будівельних робіт, ми б могли б її використати під будівництво. І чесно, ми не просимо від міської ради, від міста ні матеріальної допомоги, нічого. Власними силами разом ми знайдемо, скажімо, забудовників і побудуємо дійсно квартири, надамо житло для наших бійців.
Україна візьме участь в міжнародних іграх. Наразі триває відбір команди для спортивних змагань «Інвіктус дві тисячі сімнадцять». У вересні ігри нескорених пройдуть вже втретє, однак свою збірну Україна представлятиме вперше. Це одна з важливих ініціатив в галузі реабілітації учасників АТО, що отримали серйозні поранення, захищаючи свою державу. Детальніше дивіться далі. Ветерани війни візьмуть участь у міжнародних спортивних іграх «Інвіктус дві тисячі сімнадцять». Для українців участь у іграх нескорених стане дебютною. Конкурс відкритий для всіх українських військовослужбовців та ветеранів, які були поранені під час виконання службових обов'язків.
Наразі нам уже відомо, що квота на Україну наступного року п'ятнадцять учасників, але команда буде набагато більше. Наша задача – це не тільки сформувати можливості для п'ятнадцяти учасників, які потенційно поїдуть до Канади, але сформувати певну спортивну спільноту серед ветеранів і відкрити якомога більше можливостей для тренування для тих всіх ветеранів та військовослужбовців, які хотіли б мати доступ до такого тренування.
Українські спортсмени змагатимуться у шести адаптованих дисциплінах – атлетика, стрільба з лука, веслування на тренажерах, велоспорт на шосе, пауерліфтинг та плавання. Перед змаганнями всі спортсмени пройдуть насичену підготовку впродовж року. Заявки на участь всі охочі повинні надіслати до тридцятого листопада.
Може подати анкету на сайті української команди Invictus і, відповідно, бути відібраним до подальшої участі. Головні відбіркові етапи будуть відбуватися наприкінці грудня в декількох регіонах України, залежно від розподілення по анкетах. Ми наразі намагаємося зорієнтуватися, скільки На саме буде відбіркових турів, в яких регіонах країни, і буде ця інформація доступна вже в грудні. Для того, щоб потрапити на відбір, треба обов'язково заповнити анкету на сайті. Попередньо це буде е, перший крок до участі в команді. На відбірковому етапі вже люди зможуть подивитися на тренерів, які будуть з ними працювати, на тих лікарів, які будуть їх вести.
Наразі заявки про участь в іграх нескорених надіслали вже дев'яносто осіб, тому не гайте часу ті, хто, незважаючи на вади із здоров'ям, має силу духу та бажання показати свої здібності. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі і вдалих вам вихідних.